Традиційно розпочинаємо із нашої рубрики «Новини Криму» і вже готовий розповісти про них наш кореспондент Муслім Умеров. Він з нами наживо. Мусліме, вітаємо вас і передаємо вам слово.
Вітаю, колеги. Ну що ж, давайте перейдемо до огляду новин Криму. Окупанти переводять частину політв'язнів з Сімферопольського СІЗО номер два до СІЗО у Чонгарі. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. Росія відкрила ще один неофіційний слідчий ізолятор в окупованому селі Чонгар Генічеського району Херсонської області. Кримська правозахисна група зазначає, що офіційно про нове СІЗО окупаційна влада не повідомляє. У правозахисній групі наголошують, що туди потрапляють люди, яких затримують з політичних мотивів у Херсонській та Запорізькій областях. Зокрема, у новому СІЗО тримають близько десяти затриманих за підозрою в участі у кримсько-татарському батальйоні імені Номана Челебіджихана. Окупанти мінують територію хімічного заводу «Кримський титан» в окупованому Армянську. Про це заявив керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, вибух на хімічному заводі спричинить викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин та може призвести до екологічної катастрофи під загрозою жителів окупованого Криму, семи областей України, а також Туреччини та самої Росії.
За даними сил спротиву, росіяни готують чергову провокацію на хімічному заводі в Армянську, тимчасово окупованого Криму. Вони завезли на територію заводу «Кримський титан» вибухівку і мінують територію. Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці АР Крим і як мінімум ще семи областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Мінування заводу відбувається, аби зупинити Зе Се У, а також звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Також окупанти мають на меті здійснити військово-політичний тиск на нашу державу та світову спільноту. Україна не допустить чергового екологічного шантажу. Ми продовжуємо фіксувати дії російських терористів. Ми чітко усвідомлюємо загрозу для наших людей, здійснюємо постійний моніторинг ситуації та готові оперативно реагувати на всі загрози, які можуть виникнути. Зберігайте спокій, не піддавайтесь на провокації ворога та слідкуйте за оголошеннями військової адміністрації області.
Окупаційне міністерство надзвичайних ситуацій Криму проводить навчання у центрі Сімферополя. Про це повідомили у прес-службі окупаційної адміністрації міста, пише телеграм-канал окупантів «Вісті Крим». Зазначається, що громадянам рекомендується враховувати ці обставини під час планування своїх маршрутів. А в окупованому Криму кількість активістів руху «Жовта стрічка» збільшилась до трьох тисяч п'ятисот людей. Про це повідомили активісти руху у своєму телеграм-каналі. Також в своїй публікації у телеграмі зазначили, що бути активістом «Жовтої стрічки» – це не лише розвішувати стрічки та розклеювати плакати, малювати графіті, але й передавати інформацію про порушення прав людини, інформацію про ворожі війська до чат-боту «Є ворог» і чекати на момент, коли українська армія перейде кордон між Херсонською областю та українським Кримом. В окупованому Севастополі вдруге за тиждень проводять тренування протипідводних засобів оборони. Про це повідомив окупаційний губернатор міста Михайло Развожаєв. У районі Камишової бухти окупованого Севастополя окупаційний флот проводить так звані розрахунки Пе Пе Де О, тобто протипідводного диверсійного забезпечення із практичною стріляниною. двадцять дев'ятого травня в Севастополі пролунало декілька потужних вибухів. Також окупаційний гауляйтер заявляє, що у місті ніби при цьому все спокійно. двадцять четвертого травня Російська Федерація провела навчання щодо безпеки навколо Кримського мосту. Вони включали створення димової завіси за допомогою димових машин Т Д А три, що частково маскувала міст. Однак ця тактика показала свою неефективність у ході війни з Україною. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у Твіттер. Зазначається, що Т Д А три ймовірно належала двадцять восьмій бригаді військ ядерного, біологічного та хімічного захисту Росії. Російська доктрина вважає використання диму частиною маскування, на, на якому вона робить сильний акцент, наголосили британські аналітики. Однак на практиці російське маскування в цілому виявилося неефективним у війні в Україні, ймовірно, через відсутність сильної централізованої системи планування і низьку бойову дисципліну на нижчих рівнях. Окупанти вдруге прийшли до кримськотатарської активістки Ельмаз Акімової за адресою її прописки. Про це кримська активістка Ельмаз Акімова повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Вона написала, що на адресу прописки до її батьківського дому прибув так званий старший лейтенант поліції Ахмедов. Як зазначено у поясненні, окупанта направили перевірити, чи перебуває Ельмаз Акім в даний момент за вказаною адресою прописки. На питання, про який злочин йдеться і чи був факт цього злочину, окупант відповів батькам Акімової, що факту злочину не було.
У вівторок, тридцятого травня, окупанти провели обшук у будинку кримського, кримського татарина Рідвана Рустемова в Старому Криму. Про це Кримській солідарності повідомили регіональні активісти. Після обшуку Рустемова посадили у мікроавтобус та відвезли у невідомому напрямку. Того ж дня Рідвана Рустемова окупанти відпустили.
Услышал крик такой: «Полиция!».
Почув слово «поліція».
Жена вышла, ну, со спальни и забежала обратно.
Жінка вийшла зі спальні, поки забігла знову у спальню, вони вже були у будинку.
Они уже были в доме, зашли в спальню к нам.
Зайшли до нашої спальні люди в масках з автоматами.
Люди в масках, с автоматами.
Ми нічого не зрозуміли. Вони нічого не пояснили, ніяких документів не показали.
Мы ничего не поняли, что это было, кто это был.
На наш запит пояснити, що відбувається, та показати документи, не реагували.
Вот. Они ничего не объяснили, не показали никаких документов.
Дружину та дітей вони дуже налякали. Вони вивели мене на вулицю, там спитали, в кого ми знімаємо квартиру.
Я на нашу просьбу объясниться или там предъявить документы,
Після цього сказали, що потрібно з ними проїхати.
никто ничего не объяснил.
Забрали мій паспорт та паспорт дружини, забрали телефони у всіх, навіть у сина.
Из-за чего, почему. Пришли просто как бы всем на пол сказали.
Сказали, що вибору немає, потрібно їхати з ними.
Ну, вложили, правда, да?
Відвезли в інший будинок, протримали там три-чотири години.
Вот. Детей напугали.
Без пояснень, і після цього все повернули і сказали, що я вільний.
Вся, ну, жена, дети, семья как бы очень испугались они.
Нічого я не зрозумів, лише налякали родину.
Окупаційні силовики заявили, що затримали двох кримчан за підозрою в участі в кримськотатарському батальйоні імені Номана Челебіджихана. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ з посиланням на прес-службу еф ес бе. У повідомленні окупантів йдеться, що ними встановлено, ніби брати дев'яносто дев'ятого та двохтисячного років народження добровільно вступили до лав батальйону і, перебуваючи у його складі на території України, виконували функції з охорони об'єктів, розташованих неподалік населеного пункту Чонгар Генічеського району Херсонської області. Зазначається, що відносно затриманих порушено кримінальні справи, їм загрожують до п'ятнадцяти років позбавлення волі, і їх імена і прізвища не вказані. Першому заступнику голови Меджлісу кримськотатарського народу політв'язню Наріману Джелялу не видають необхідні ліки, а також не дають лежати, щоб трохи розвантажити хвору спину. Про це розповіла дружина політв'язня Лівіза Джелялова в етері програми «Кримське питання» після побачення з ним. У Нарімана Джеляла загострилися проблеми з хребтом після переведення до СІЗО еф ес бе у Сімферополі. За словами дружини, у Джелялова вже були проблеми з хребтом, але переміщення в інший ізолятор могло викликати посилення через жорсткий режим утримання, де неможливо перебувати на ліжку з шостої години ранку до двадцять другої години вечора. На цей момент Джелялова перевели з карантинної камери у загальну. Стан у нього більш-менш стабільний.
У Наримана есть проблемы с позвоночником, и поэтому во время этапирования его во второе СИЗО эта проблема усугубилась, у него пошел воспалительный там процесс, у него три грыжи дисков межпозвоночных.
Так, дійсно, в Нарімана є проблеми з хребтом, і тому під час етапування його в друге СІЗО ця проблема посилилася. В нього пішов запальний процес, в нього три грижі дисків міжхребетових.
На обращение его в медсанчасть о том, чтобы выдать те лекарства или те мази обезболивающие, которые у него и так есть с собой, так как у него изъяли все документы, все вещи, все лекарства.
На звернення його в медсанчастину на те, щоб видали ті ліки або ті мазі знеболювальні, які в нього є з собою, тому що в нього вилучили всі документи, всі речі, всі ліки, і на прохання видати йому, йому було відмовлено.
И на вот просьбу выдать ему, ему был, было, ему было отказано, то есть ему ничего не выдали.
Тому йому нічого не видали.
На данный момент он переведен из карантинной камеры в общую камеру.
На цей момент він переведений з карантинної камери в загальну камеру, стан більш-менш стабільний.
Состояние более-менее стабилизируется, но вот, при общении с ним наблюдается, что при длительном его положении сидя либо стоя у него болевые ощущения вызывают дискомфорт.
Але при спілкуванні з ним, коли він довго перебуває в положенні сидячи або стоячи, в нього больові відчуття викликають дискомфорт.
Міністерство закордонних справ України висловило протест у зв'язку з незаконним ухваленням російським судом вироків чотирьом фігурантам другої севастопольської групи так званої справи Хізб ут-Тахрір. Про це йдеться у коментарі ем зе ес. У відомстві зазначають, що Росія на тимчасово окупованих територіях вдається до будь-яких злочинів з метою знищення осередків свободи думки, релігії, що не підконтрольні її каральним органам. ем зе ес закликає міжнародних партнерів України, зокрема в рамках Міжнародної кримської платформи, засудити репресивні, репресивні кампанії Росії, Росії на тимчасово окупованих територіях України та практику порушень норм міжнародного гуманітарного права і прав людини. Нагадаю, тридцять першого травня у Південному окружному військовому суді ер еф оголосили вирок фігурантам другої севастопольської групи у справі Хізб ут-Тахрір. Джебара Бекірова засудили до сімнадцяти років позбавлення волі з відбуванням перших чотирьох років у в'язниці. Рустему Мурасову, Рустему Таїрову та Завуру Абдулаєву суд призначив дванадцять років позбавлення волі у колонії суворого режиму. Перші чотири роки вони також проведуть у в'язниці. Внаслідок окупації Криму загинуло п'ятнадцять дітей. Такі дані оприлюднив Кримськотатарський ресурсний центр. При цьому правозахисники не називають конкретних причин, через які загинули діти. Також зазначається, що одне немовля було розлучене з матір'ю, а десятки дітей постраждали через вбивства та викрадення їхніх батьків. Ресурсний центр наполягає, що через окупацію десятки тисяч дітей позбавлені права на вивчення рідної мови української та кримськотатарської у Криму, постраждали від екоциду в окупованому Криму та стали вимушеними переселенцями.
В окупованій Ялті росіяни незаконно відбирають нерухомість у громадян України, які відмовилися від російського громадянства. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. В повідомленні йдеться, що у тимчасово окупованій Ялті російська окупаційна влада незаконно відбирає нерухоме майно у громадян України, які за період окупації півострова не прийняли російського громадянства та заселяють до осель військовослужбовців російських окупаційних військ. У Генштабі наголосили, що загарбники продовжують насаджувати російське громадянство населенню у різний спосіб. Державне бюро розслідувань України повідомляє про направлення до суду справи колишнього поліцейського з Херсона, який брав активну участь у налагодженні залізничного сполучення частин захоплених територій півдня України з окупованим Кримом. Зазначається, що після захоплення Херсону обвинувачений одразу підтримав окупаційну владу. Його призначили заступником начальника так званого будівельно-монтажного управління у створеному росіянами підприємстві «Херсонська залізниця». Де Бе Ер повідомляє, що чоловік брав активну участь у відновленні залізничного сполучення з окупованим Кримом, яке росіяни використовували і для перевезення озброєння. Також Де Бе Ер оголосила підозру мешканцю Криму за захоплення міжнародного дитячого центру «Артек». Підозрюваним став кримський екс-правоохоронець. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. За інформацією відомства, на момент окупації півострова Ер Еф у чотирнадцятому році чоловік служив в українських правоохоронних органах та охороняв «Артек». За сприяння у захопленні міжнародного дитячого центру на півострові зрадник отримав посаду у незаконно створеному Міністерстві внутрішніх справ е, окупантів. У дев'ятнадцятому році колишній правоохоронець перейшов до Росгвардії і зараз займається переслідуванням незгодних із російською владою громадян, бере участь у розгонах мітингів та демонстрацій в тимчасово окупованому Криму. Зраднику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі сроком е, до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. От такі новини з Криму, колеги.
Мусліма, ми дякуємо за огляд новин із тимчасово окупованого півострова. Муслім Умєров, наш колега із Суспільне Крим, був з нами на прямому зв'язку.